От нащо залапувати, тикать пальцями в екран, якщо і без цього можна. Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як круто можна провести час, коли ви стоїте в Теслі на парковці, когось чекаєте, або приїхали підзарядитись і виявилась вільна хвилинка.
Мабуть, майже кожен, хто цікавиться Теслами, знає, що тут є ігри. Їх можна знайти. Три крапочки, заходимо в меню і розділ аркади з таким джойстиком червоненьким. Ми переходимо в розділ з іграми. Деякі ігри, вірніше одна, напевно, от це Beach Buggy Racing, гонки, простіше кажучи, можна грати навіть керуючи кермом прямо автомобіля. Але найцікавіше це те, що Tesla дозволяє підключити ще й геймпади або, простими словами, джойстики. І це, на мій погляд, найкрутіший спосіб грати в більшість ігор, які тут є. Більше того, деякі ігри взагалі не підтримують іншого варіанту. Тобто ви бачите, що потрібен джойстик, що вказано навіть от в налаштуваннях біля Bluetooth, що тут потрібен джойстик. Ось тут можна і на екрані грати, і кермом, і джойстик. І з того, що я тут наклацав, найцікавіші ігри якраз були ті, які обов'язково потребують джойстика.
Ось ще одна прикольна гра, яка працює тільки з геймпадом.
Але з вибором сумісного джойстика можуть виникнути нюанси. Тому сьогодні якраз я вам розкажу про те, як обрати і який краще підходить для того, щоб грати в Теслі.
По інформації, як я зрозумів від самої компанії Tesla, підтримуються джойстики від Xbox, від PlayStation, 8BitDo Zero. Є також така фірма, яка ретро-джойстики робить. Але якщо ми говоримо про оригінальні джойстики, то нормальний джойстик Xbox коштує, близько $80. Купувати або оригінальний PlayStation, або Xbox для того, щоб пограти в декілька ігор Tesla, це не дуже виправдано, на мій погляд. Але на ринку є багато копій, аналогів від інших виробників, які також роблять геймпади для Xbox. Але якщо ви берете джойстики не оригінальні, то тут можуть виникнути нюанси з підключенням. І давайте тому поговоримо про те, які обирав я і які підходять. Коли я купував перший геймпад, я хотів, щоб він був маленький, не займав багато місця, щоб його постійно можна було возити з собою і він не заважав.
Погугливши в інтернеті за пошуком там міні-геймпад, щось я таке написав, мені видало декілька варіантів, і я одразу купив два найдешевших, тому що там було написано, що вони сумісні з Android, по Bluetooth підключаються і так далі. Tesla заявляє, що тут можна підключати як через Bluetooth, так і через дріт геймпади. Ну, я вирішив спробувати. За $5 пару геймпадів купив, найдешевших, якщо ви погуглите, такі чорненькі або біленькі. Ну, одразу скажу, це повний хлам, вони не змогли під'єднатися. На інших пристроях я також їх пробував, там написано було, що вони з телефонами сумісні, з Android, я їх підключав. Там криво, косо якось працювало дві кнопки, до Tesla вони взагалі не підключилися. Тому це марна трата грошей, я вам не рекомендую таке розглядати. Тому я повернув ці непрацюючі джойстики і наступного разу вирішив слідувати рекомендаціям самої Tesla і подивився вже більш відомих виробників. І тут мені потрапив на очі отакий от прикольний геймпад. Він трошки дорожче, близько там 900 гривень на момент покупки, на момент запису відео коштував. І це фірма 8BitDo. Модель 02 цього геймпаду. І от з ним якраз було все добре. Він підключився без всяких дротів, без всяких перехідників, через Bluetooth. Є там інструкція, як його підключати. І ось ви бачите, ви можете бігати, стрибати, битися тут і грати в таку прикольну гру. І здавалося б, круто, можна грати, що ще потрібно для цих простих доволі ігор. Все є, крутий маленький геймпад. Ви бігаєте, граєте, насолоджуєтесь, проводите прикольно час. Але далі мене трохи запаяло. Я трохи пограв конкретно от в цю гру Cat Quest. І виявилося, що на певному етапі для того, щоб повністю пройти гру, не вистачає клавіш на цьому геймпаді.
Дивіться, тут є стандартні основні 4 кнопки з літерами, хрестовина, щоб рухатися, а також паузи. Але про що я говорю? Якщо зайти в меню і, от, наприклад, перемкнутися на можливості персонажа, то ви бачите, що тут є ще додаткові здібності, які з'являються під час гри у цього персонажа. І ці додаткові здібності можна ставити, наприклад, на різні клавіші. Ось я змінив, поставив на додаткові клавіші торцеві одну зі здібностей. Але в цьому геймпаді всього лише дві додаткові, окрім основних, дві додаткові клавіші. І тому ви можете використати лише дві здібності. Але в великих геймпадах набагато більше клавіш. Окрім того, що є торцеві клавіші, є ще знизу курки, а також додаткові клавіші, вірніше такі от джойстики для того, щоб рухатися. І на певному етапі ви без цих додаткових клавіш просто не зможете використати навички, які отримує персонаж, для того, щоб просуватися далі по грі. І тому, незважаючи на те, що цей геймпад я можу рекомендувати, він прикольний, але для того, щоб повноцінно використати весь потенціал кожної гри, я схотів придбати великий повноцінний геймпад. Що і зробив. Але якщо ми говоримо про цей маленький геймпад, він коштує доволі невелику суму, навіть оригінальний від цієї фірми 8Bitdo Zero, то оригінальні вже геймпади від PlayStation або Xbox, вони вже коштують, як я казав раніше, більше. Тому тут я вирішив знову ж таки пошукати більш доступні моменти. Які це варіанти можуть бути? Я зупинився на копії геймпаду для Xbox. Але вони також бувають різні. По-перше, як я зрозумів, різні виробники можуть бути цих реплік під Xbox. А також самі геймпади можуть мати різне підключення. Тобто є дротові. Як я чув, що дротові, з ними менше проблем при підключенні. Тобто вам не треба до Bluetooth його під'єднувати, просто берете, втикаєте його в USB-порт. Але тут також є нюанс. Якщо взяти дротовий геймпад, майже всі вони є з підключенням USB. В мене ж Tesla 2022 року, рестайлінг, і тут в мене всі порти, вони йдуть Type-C. Окрім того, що тільки того, що одного в бардачку стоїть, цей тільки один порт, він USB, і він в мене зайнятий флешкою, яка записує з камер самої Tesla, як відеореєстратор працює.
В принципі, з цього одного порту ви можете витягнути на час, коли ви хочете пограти флешку, і вставити дротовий геймпад і спокійно собі грати. Я думаю, що з цим проблем не має виникнути. Далі можна ще купити перехідник від Type-C на USB і також вже в будь-який порт, одразу два, наприклад, тут можна вдвох грати, тому два геймпади під'єднувати і грати. Але мені все-таки схотілося більш мобільно бути, щоб не заважали дроти, тому я зупинив свій вибір на бездротовому геймпаді. Тут є нюанси. Для того, щоб, якщо ви хочете, по-перше, взяти недорогий, не оригінал, та ще й Bluetooth геймпад, вам треба переконатися, що він під'єднується до Tesla, тобто, що його побачить Tesla. Напряму в мене не вийшло підключити геймпад просто по Bluetooth, без перехідників, знову ж таки, до комп'ютера. Тому я придбав геймпад, який мені одразу прийшов з отаким от модулем Bluetooth, який я якраз або ви можете через перехідник в Type-C, або якщо у вас прямий вхід USB, ви відповідно будь-який порт USB його підключаєте. Або ж я перехідників вже не схотів купувати під Type-C. В бардачок, якщо я хочу пограти повністю от з цим великим геймпадом, я можу під'єднати його, цей Bluetooth-передавач в бардачок, і вже от тоді комп'ютер через цей Bluetooth-передавач, комп'ютер Tesla бачить, що я під'єднав геймпад повноцінний, і тут я можу повністю використати весь потенціал будь-якої гри. А про що я говорю? Давайте зараз я підключу. І тепер в мене під'єднано, так як я цей геймпад залишив до цього під'єднаним. Ось у мене, ви бачите, на екрані під'єднано два геймпади, і можна навіть удвох грати. І таким чином мінімум дротів я використовував, мінімум портів зайнято, тому що цей геймпад він під'єднується напряму через Bluetooth без всяких перехідників, а цей через один єдиний перехідник в мене з'єднався. Тому можна прикольно так от разом удвох погратися. Але давайте зараз поговоримо про цей геймпад, про що я казав, коли говорив, що не зможете ви використовувати всі функції з маленьким. Наприклад, на певному етапі без клавіші L, яка з'являється як додаткова опція, ви просто не зможете пройти певні рівні.
Наприклад, щоб зайти в цю зону, вам треба перестрибнути ось ці хащі. А персонаж не має на цьому геймпаді зайвої кнопки для того, щоб стрибати, а вірніше літати. Вона з'являється на певному етапі, і вона з'являється на цьому лівому джойстику при його натисканні, тому що це ще одна додаткова клавіша, яка тут є. Ми натискаємо цю клавішу, у нас герой підлітає, махає крилами і залітає в цю зону. Опускаєтесь. Тому, якщо ви хочете розкрити повний потенціал всіх ігор Tesla, я рекомендую брати отакий от хоча б один геймпад. Якщо ж ви хочете просто прикольно провести час, в більшості ігор із цього буде достатньо. Але я б все-таки рекомендував такий. Тепер, чим він відрізняється від оригіналу? В коментарях я читав, що не так зручно дотягуватися до деяких клавіш. Так, є таке. От переходити між оцими верхніми і нижніми клавішами трохи буває складнувато, трохи не вистачає пальців. Але ну, для цієї ціни і для, скажімо так, цей також коштує близько там 900, 800, 900 гривень, так само, як і маленький. Тому для цієї ціни, я думаю, що з цим можна миритися, спокійно грати. Є нюанс. Знову ж таки, я казав про перші два геймпади, маленькі, самі дешеві, от такого приблизно розміру, але чорненькі, там біленькі, хлам, який я повернув. Я знову ж таки його спробував обміняти на такий самий, як мені здавалося, такий самий. Але там не було в описі, якої це фірми геймпад, на відміну від саме цього. Про що я говорю? Ось ще один геймпад, який мені вислала інша фірма, та фірма, в якої я купив спочатку два маленьких, і яких я повернув. Вони довго повертали мені, обмінювали, я вирішив не чекати, купив, погуглив, мені сподобався інший магазин, я купив в ньому, в якому мені прислали з тим перехідником, який я вам раніше показував. Але той магазин, який мені прислав на заміну, перший, в якому мені не підійшли маленькі геймпади, міні-геймпади, які виявились хламом, прислав мені другий хлам, який фактично дуже схожий на нормальну копію. Чому це хлам? Тому що виглядає він абсолютно точно так же, але, по-перше, він ішов, на відміну від цього, без Bluetooth-передавача, а до Bluetooth-передавача, який йшов з нормальною копією, Він не під'єднується. Тому як перші два маленьких, так і оцей я не зміг під'єднати. І при подальшому більш детальному огляді я побачив, що все-таки є певний маленький нюанс, як вони відрізняються. Я думав, що це взагалі одна і та сама фірма, просто мені не поклали передавач сюди. Або в одному магазині він йшов, а в іншому ні. Але коли я пристально почав крутити їх поряд, отак вони однакові, отак вони однакові. Повністю от, взагалі ідентичні. Але є один нюанс, про що свідчить, що це все-таки якісь інші, або інші серії, або я не знаю. Якщо дивитися отак, от, таким чином, то ми бачимо, що тут просто гладенька частина корпусу, а тут у нас якісь ще є порти, слоти, я не знаю для чого це, щось під'єднувати, можливо, можна. А так то вони однакові абсолютно. Можливо, його і можна якось під'єднати, але це додаткові танці з бубном, це ще щось вигадувати. Коли в мене вже є нормальний, який одразу підключився від нормального магазина, то цей мені фактично вже не потрібен. Я його забрав насправді, тому що мені не хотіли повертати гроші, а підтвердили тільки обмін. Ну, можна було взагалі на смітник їх викинути, напевно ж. Але все це я до чого веду? До того, що окрім того, що ви обираєте сам формат і тип геймпаду, ви уважно дивіться ще на магазин, перевіряйте рейтинги, тому що коли я почав гуглити рейтинги цього магазину, так як покупка не занадто дороговартісна була, я перший раз, коли зв'язався з тими хлопцями, які мені висилали все, що мені не підійшло, я не подивився рейтинг магазину, але потім я подивився. І там просто на незалежних, там на Гуглі, на незалежних сервісах, там просто купа відгуків, що вони висилають хлам з TV-шопу якогось. Тому звертайте увагу при підборі саме цих пристроїв на фірму, на сам магазин, який вам продає. Це я купив в спеціалізованому магазині, який займається саме геймпадами. В них я побачив, що є точки видачі, вже подивився, що в них є відгуки, пересвідчився з ними, поспілкувавшись, що вони, якщо не підійде, то можуть повернути кошти, ну там за доставку тільки я заплачу. Я запропонував такий варіант, на що мені одразу все підтвердили, на відміну від першої компанії, які зі мною на початку навіть не зв'язувалися, нічого, висилали мені там декілька днів товар і так далі. Ну, грубо кажучи, звертайте увагу на самого продавця і погугліть спочатку, щоб просто марно не викинути гроші. І нормальні магазини, вони якраз і вказують виробника, фірму, яка робить геймпади, підходящі для там, Xbox або, мабуть, і для PlayStation якісь є копії якісні. Тому звертайте на це увагу. Я вам напишу виробника, який підійшов саме от геймпадів під Xbox, фірму, яка була вказана, та, яка мені от підійшла, хлопці, які мені вислали з нормальним Bluetooth-адаптером, який я спокійно підключив. Що ж, якщо вам було цікаво, сподіваюсь, комусь я допоможу з підбором прикольного такого аксесуару для того, щоб розважатися в ваших Теслах. На цьому все. Пока.